Атлет, про якого я зараз розповім, справжня знахідка і мотиватор спортсменів зі всього світу. Цього року, влітку, йому виповниться тільки 86 років. Його вже можна зараховувати до активних довгожителів. Його фізична форма вражає. Він сильний, витривалий і може дати фору багатьом молодим атлетам. Я розповім про його комплекс вправ, який він зробив під себе, а потім його випробовували і інші атлети. Ви також зможете спробувати. Та я прокоментую його тренування, спираючись на власний досвід тренувань з 2011 року. Хасінто по своїй діяльності часто спілкується з людьми про фітнес, адже перше, що вони говорять в своє виправдання, що вік – це перепона. Але потім люди дізнаються справжній вік Хасінто і просто не вірять. Дійсно, є багато кадрів в інтернеті, де Хасінто більш молодий, це видно по стану шкіри і загалом різкості його рухів. Тому в цьому відео будуть кадри тренувань атлета і в 70, і в 85 років. Якщо зайти на його інстаграм, то там можна побачити більш нові, актуальні відео за цей рік. Якщо борода у нього зараз більше, то все одно стрибає він на скакалці і присідає, підтягується так само, як і раніше. Ну і перевіримо, чи дійсно вік – це лише число у паспорті. Одразу зазначу примітку, бо ви будете писати в коментарях. Не дивлячись на круту форму Хасінто і навички атлета, з вірогідністю 99%, що він на гормональній терапії. Просто щоб у вас не було ілюзій. Та це не відміняє його заслуги. І це нормально. В багатьох країнах, щоб подовжити свій активний вік, медичні працівники підбирають терапевтичну підтримку. Бо яка б жага до життя не була, робити тривалий час такі навантаження людина фізично просто не вивезе, щоб ще й покращувати результати. Ну ні. Отже, свого часу Хасінто мав зовсім інший спосіб життя. І спорт, хоч і іноді був його присутній, але по-серйозному, люди починають займатися з розумінням, що це треба, лише коли стається щось з власним здоров'ям. Так було і у нього. Наш герой випуску у 70 років усвідомив, що якщо хоче прожити не просто довше, а активно та не бути тягарем для рідних, то треба братися за силові тренування. На той момент він уже стикався з проблемами у суглобах, спині і зробив висновок, що це від малорухливого способу життя. Так, кросфіт став частиною його життя. Також в нього були і більш серйозні проблеми зі здоров'ям, про які поговоримо далі. В Україні кросфіт-зали – це ще поки що дороге задоволення, порівнюючи з тренажерними залами або воркаут-залами, яких не так багато. А у Штатах це стало масовим спортом, звідки і Хасінто. Саме там проживає Хасінто, у Нью-Йорку, де переїхав туди ще в дитинстві. Хасінто пояснює, що по молодості він займався трохи легкою атлетикою, але завжди було замало. Витривалість була, але він прагнув бути ще й сильним, у хорошій фізичній формі. А як відомо, з віком м'язова маса стає менше, бо ми мало рухаємось. Кросфіт, на думку цього молодого атлета, Це важкі тренування, які стимулюють вироблення чоловічих гормонів, особливо присідання, що допомагає сповільнювати старіння. Тобто підвищується рівень тестостерону, і людина себе краще відчуває. І все це, за словами Хасінта, без хімії і натурально. Проте я вже на початку відео висловив свою думку щодо цього. У мене до вас є одне питання. Чи бажаєте ви навчитися силовим елементам? Наприклад, стійки на руках, прапорці, виходи на дві, передній вис, ластівка, горизонт та багато інших, які не просто видовищні, але й цікаві у вивченні і розвивають ваші м'язи. Щоб придбати книги з планами тренувань і навантажень, технікою виконання, з фото або відео, то напишіть мені. Повний список елементів детальніше під відео. Щоб підтримувати серцево-судинну систему, Хасінто додає до своїх тренувань кардіо. Це йому легше дається ще з часів молодості, коли він займався легкою атлетикою. Особливо вражає, коли людина у 80+ досі ще стрибає на скакалці. В той час, коли хтось ходить з паличкою або важко встає, а також це чудове тренування серця. А після інтенсивного тренування в залі він замість того, щоб їхати машиною, повертається додому пішки. Ще один спосіб прокачати витривалість. Це базова порада, з якою я на 100% згоден, і підійде для будь-кого, якщо ви не хочете набрати зайві кілограми і дозволити собі навіть трохи більше шкідливої їжі. Почніть ходити більше, рухатись у побуті. До того ж він любить боксувати. У нього є манекен в гаражі і в спортзалі. Це допомагає не втрачати форму і бути готовим постояти за себе. На думку автора, в окремих районах Нью-Йорку це може знадобитись. Його підхід до тренувань захоплює всіх. Діти, сусіди, родичі, дружина. Майже в 70 років, коли він став відомим відвідувачем кросфіт-залу, то він придумав власний комплекс «Шторм Хасінта». Я розповім, що це означає. Це набір із 6 вправ, які ви маєте виконувати одна за одною. І кількість там, скільки вам років. В цьому році Хасінто має виконати вже 86 повторень у кожній з 6 вправ. Ні, це не в одному підході, а просто ставиться таймер і ви робите на загальну суму повторень. Далі я вам трошки детальніше поясню. Часто дідусь каже молодим: давайте потренуємось разом. Він постійно відточує свої рухи і порівнює себе з молодими. Коли поряд з тобою сильніший суперник, то ти докладаєш більше зусиль і робиш більше, ніж зміг би. Тому це його головна порада, щоб не зупинятися у розвитку. Шукайте партнерів по тренуванням, які навчають і розвивають вас. Отже, як виглядає цей самий комплекс вправ? І, можливо, ви захочете спробувати його під свій вік.
Виконуємо у будь-якій зручній послідовності. Для тих, хто в темі кросфіт, ми ставимо таймер і нам дається завдання. Як ви його будете виконувати і як розподіляти навантаження, це вже ваша справа, але рахується загальний час виконання усього комплексу. В тому і перевага кросфіту, що кожен може підібрати щось під себе. Вправи там такі: підтягування, стільки повторень, скільки вам років. Далі присідання, потім віджимання від підлоги, станова тяга, кидки медбола в стіну і махи гирею. Ось такий комплекс. Як вам? Виходить, що чим ви старше, тим більше треба робити. Це скоріше виклик для самого себе, і вам буде складніше, якщо ви старшого віку. Не сказати, що в цьому є якийсь практичний сенс, але просто перевірити сам себе. Для кидків у стіну використовується м'яч вагою 6 кг. Якщо немає, то під рукою звичайний футбольний чи баскетбольний є багато у кого. Головне послання молоді: якщо Хасінто це робить, то й ви це зможете. Так він вважає. За час своєї активної старості він вивів власну формулу, як сповільнити старість. Перше. Слідкуйте за харчуванням. Збалансоване харчування відіграє ключову роль у підтримці здоров'я. Якщо ви щорічно робите перевірки організму, споживаєте різноманітні продукти, багаті на вітаміни, мінерали, зменшуєте споживання тваринних жирів і обмежуєте кількість солі і мінімум цукру, то це вже непогано. Особливо, коли полички магазинів зараз завалені різними спокусами. Друге, дбайте про шкіру. Шкіра – це не тільки те, як ми виглядаємо зовні, а й показник здоров'я, який допомагає подовжити молодість. Щоб правильно за нею доглядати, треба використовувати сонцезахисний крем, носити захисний одяг на сонці, проходити щорічні обстеження шкіри і користуватись засобами догляду проти сушіння та пити достатньо води. Десь 1,5-2 літри на день. Третє. Підтримувати психологічне здоров'я. Тут вже з цим в Україні буде тяжкувато. Відомо, що емоційний стан так само важливий, як фізичний. Від ясності розуму залежать наші дії. З віком дуже важливо оточувати себе близькими людьми, тими, з ким вам приємно проводити час. Та навіть домашні улюбленці дуже допомагають цьому – боротися зі стресом та покращувати самопочуття. Четверте. Будьте побутово активними. Рухайтесь. Фізична активність сприяє довголіттю. Вже не одне дослідження проведено на цю тему щодо шкоди сидячого способу життя і ризику багатьох захворювань. Регулярні прогулянки – це краще, ніж якщо сидіти на дивані. Починайте з цього, якщо бажаєте не починати поки що силові тренування. До речі, якщо ви ще не бачили мій телеграм-канал і інстаграм, то вас чекає бонусний контент про тренування у телеграм, і там є чат атлетів для спілкування, а в інстаграм більш особисте. Доєднуйтесь за посиланням під відео.
Хасінто з підліткового віку багато що перепробував, але всього потроху. Як майже кожен із нас. Чимось цікавимося, в нього було захоплення важкою атлетикою, баскетболом та боксом. Згодом він освоїв карате, біг, але справжнім відкриттям для нього і способом життя став кросфіт. Вже у немалому віці. Він усвідомив, що хоче випробувати себе ще більше. Тож зараз, у 80, він може присідати з вагою 115, 150 у становій тязі і 20 разів підтягнутися на перекладині. У 85 Хасінто продовжує тренуватись і змагатися з учасниками на CrossFit Games. В нього був період, коли він подолав тяжку онкологічну хворобу, та все одно він продовжує тренуватися, бо заняття – це його життя. Поділіться у коментарях, як вам його історія і взагалі, скільки вам років, до скільки ви плануєте тренуватися. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань з вагою тіла або обтяженнями під вашу підготовку. Вдома, на вулиці, у спортзалі, харчування для схуднення, набору ваги, чи допоміг з вправами для покращення підтягувань та відтискань, або вивчення елементів. Відгуки на сайті під відео. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владерович. Атлет спить в кожному з вас.